Подібні навчання для офіцерів проходять раз на рік. Спочатку теорія, а потім практика. Військових командирів вчать маскуватися та користуватися нічним прицілом.
Одним із таких прицілів, скажімо так, які в нас на озброєнні є ще, скажімо, застарілі, але вони ще в нас є, це приціл Ен Ес Пе У. Нічний стрілецький приціл універсальний. Він використовується для будь-як-, не для будь-, не для будь-якого типу зброї, його можна при-, приєднати до автомата Калашникова Н нічного, до ручного кулемета Калашникова, як бачите.
А завдяки такому нічному прицілу можна вразити противника на відстані до чотирьохсот метрів. Збільшення прицільної дальності та вміння не виказувати своєї присутності дають переваги над ворогом. Саме тому на цьому зосереджують основну увагу.
Аналогічні питання ми відпрацьовуємо також по підготовці зразка озброєння, будь то Б Т Р, Б М П або танк, щоб він виконував свої задачі вночі, здійснював маневр, і його, скажімо так, якнайменше було видно. Ніяких там фар не включалося, ніяких спалахів не було.
В умовах реального бою командирам не завжди доводиться стріляти. Однак тут, на полігоні, можливість перевірити свої навички володіння зброєю має кожен.
Є, да, офіцери, які перший раз стріляють, це, можливо, вони перевели з інших підрозділів, або танкісти, які мають більше навичок з танків, а не з Ер Пе Ге. Але мають бажання, є можливість, в принципі, вони, ну, молодці, скажімо так. Нема такого, що я не хочу, я не буду. Всі стріляють, всі молодці.
Офіцери вчаться не задля оцінок. Більшість із них уже має досвід бойових дій, тому усі усвідомлюють, що набуті навички можуть врятувати життя.
Це є поєднання теорії і практики. Наші командири на сьогоднішній день всі без винятку мають бойовий досвід бойових дій в зоні проведення антитерористичної операції. Вони між собою спілкуються, вони спілкуються з командуванням, вони порівнюють теоретичні свої знання з практичними навичками.
Збори командирів тривали упродовж трьох днів. Загалом у них взяли участь більше двох сотень офіцерів. Людмила Васюха, Сергій Савта, інформаційна програма «День».